Після історичних дебатів між чинним президентом США Джо Байденом і екс-президентом Дональдом Трампом ні в кого не залишилося сумнівів, хто саме переможе у цих перегонах. Ось на посаду кандидата у віце-президенти розгорілася справжня боротьба. Докладніше далі. Американська преса у різний час згадувала більше десятка можливих кандидатів на цю посаду при Трампі. Проте зараз перелік реальних претендентів значно скоротився, і на цей момент кандидатів на посаду віце-президента п'ятеро. Дональд Трамп натякнув на деякі імена кандидатів на пост віце-президента у разі перемоги на президентських виборах. Джеймс Девід Венс, сенатор від штату Огайо із найменшим досвідом у політиці. Він обрався до Сенату у січні двадцять третього року і до цього не займав жодної виборної посади. Венс є послідовним критиком допомоги Україні з боку США. У грудні двадцять третього він заявив, що Україні, можливо, доведеться поступитися деякими територіями Росії, щоб покласти край війні. Марко Рубіо, сенатор від Флориди, юрист за освітою, має понад двадцять п'ять років досвіду в органах державної влади. Рубіо є давнім прихильником жорсткої політики щодо Росії. У лютому цього року Рубіо заявив, що виступає за підтримку України, але спочатку конгресмени мають допомогти Америці. Він також голосував проти пакету допомоги Україні у розмірі шістдесят мільярдів доларів. Даг Бургум, шістдесятисемирічний губернатор Північної Дакоти, обіймає свою посаду з кінця шістнадцятого року. До приходу в політику займався бізнесом. Розпочав кар'єру з невеликого стартапу програмного забезпечення, який пізніше придбала Microsoft. Загалом є прихильником допомоги Україні. У червні двадцять третього року Бургум заявив, що США фактично перебувають у стані війни з Росією. Еліс Стефанік з п'ятнадцятого року представляє свій район Нью-Йорка у Палаті представників і є головою республіканської конференції. На початку повномасштабного вторгнення Росії Стефанік називала Путіна воєнним злочинцем і шаленим головорізом. У листопаді двадцять третього року вона критикувала адміністрацію Байдена за нібито недостатню підзвітність у витрачанні коштів на Україну. Водночас вона виступила проти пакету допомоги Україні у шістдесят мільярдів доларів. Тім Скотт, п'ятдесятивосьмирічний сенатор від Південної Кароліни, у політиці з дев'яносто п'ятого року. Як афроамериканець він міг би допомогти завоювати прихильність темношкірих виборців. Політик кілька разів закликав зменшити допомогу Україні. Одна з його ключових тез – США мають розуміти, куди були витрачені кошти, які Україна отримала раніше. Втім, цьогоріч у квітні Скотт проголосував за шістдесятимільярдний пакет допомоги.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.